Ви не готові до комунікації з пресою? Стоп. Чи визнаєте Стоп. ви свою вину? це моя помста особисто українській владі. А чому? Чому? Це. Без пояснень? Це. Але паралію ж він зараз не при владі, він в опозиції. У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, вашого, тіло, вашого і сина, сина загиблого. Це Скажіть, подав, не неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вироблю, так я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військового полонено, щоб я міг поїхати і знайти діло свого сина. Більше я коментарів давати не збирати. Але шантажу з боку російської спецслужби? Ні, не було. Чи ви працювали би безпосередньо з ним? Ні. Чому саме парубій? Тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив у Винниці, то був би Петя. А ви щоби по сусідству з парубієм? Давайте ми трошки. Це, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка. Денис.